Власний вибір. Я часто усміхаюсь не тому, що мені безперервно радісно, а тому, що в мене насправді є привід до радості навіть серед смутку і печалі. Я про це пам'ятаю. Я прочитала таку е, смішинку цікаву про гороскоп. Я не вірю в гороскопи, це смішинка, але тут суть важлива. Гороскоп для оптимістів. Завтра їх чекає дуже поганий день, але вони цього не помітять. Песимістів натомість завтра все буде просто прекрасно, але їм знову не сподобається. Ми де, сестри? Яке життя вибрали ми? Як би ми охарактеризували своє життя? Іноді під час інтерв'ю люблять запитувати, якби ви почали життя спочатку, що би ви в своєму житті змінили? Як би ми відповіли на це питання? Нічого, хороша відповідь. Ну, і я насправді, якщо ви мене запитали, я б насправді, можливо, захотіла би, щоб Господь швидше прийшов в моє життя. Але це таке чисто гіпотетичне бажання, бо я розумію, що Господь насправді не запізнився. Він прийшов в правильний час. І замість того, щоб жаліти, чого я його не знала до двадцять вісім чи тридцять років, я маю казати: Боже, дякую тобі, що в такому віці ти прийшов в моє життя і мене знайшов. Бо якби ти мене не знайшов, я не знаю, чи я б тебе сама знайшла. Ми без Бога нічого не можемо робити, пам'ятаємо. Отже, людині властиво думати, що коли вона щось отримає, щось матиме, вона стане щасливою людиною. Така особливість нашої натури. Наприклад, неодружені дівчатка тут є неодружені? Підніміть, будь ласка, руку. Ой, як вам добре. Які ви щасливі! Це такий хороший час. Знаєте, чому я так кажу? Це прекрасна можливість зробити те, що не може собі дозволити робити одружена жінка. Ви можете ходити на всі конференції, всюди їздити, ви можете вчитися, ви можете піти на права, бо коли ви заміж вийдете, у вас вже не може, не буде цього часу. Мови вчити. Маса можливостей для розвитку, для служіння. А служити як ви можете. Дякуйте Господу за цей час і за те, що Він має найкращий час для того, щоб вирішити цю вашу, це навіть не проблемка, а ну, ну, цю особливість вашого життя. Дякуйте йому. От, але дуже багато неодружених дівчаток думають, вийду заміж, стану щасливою. Насправді, коли вона нещаслива, неодружена, вона просто стане нещасливою одруженою. Та ще й чоловіка зробить нещасливим. Бо, знаєте, попробуйте бути щасливими, коли весь час коло тебе ходить і ниє.
Бездітна жінка думає, народжу дитя, стану найщасливішою жінкою на світі. Вона стане на якийсь дуже короткий час. Потім з'ясується, що дитя, народження дитини – це повна зміна твого життя, і взагалі твого життя вже нема. Ти їш не тоді, коли хочеш, тоді, коли можеш, і те, що можна. Ти спиш тоді, коли вдається, і, і, і то уривками. У мене був період, коли перша дочка народилася, я пригадую, був такий тривалий період, коли я, якщо я спала дві години підряд вночі, я казала, я так виспалася сьогодні. Я не знаю, як я вижила, сьогодні я б точно не вижила, у мене немає вже цього ресурсу. Але це правда. Іноді можна думати, що щастя в дитинстві. Той, хто втратив рідну людину, раптом починає розуміти, яким щасливим він був, хоча цього не цінував. У мене є одна знайома старша сестричка, яка теж років п'ять було тому, вона поховала чоловіка, і ми там час від часу навідували її, там деякі речі купували, а в неї цим чоловік займався. І одного разу вона там замовила щось їй купити. І я прийшла до неї, вона сидить в коридорі, плаче гірко. Я кажу, чого ви так? Так, ну, знаєте, складно потішити людину, бо це така справа, що тут і нема чим потішити. Це треба просто обняти і плакати з цією людиною. Ну, і я так її обняла, вона каже про чоловіка, те мені купував, це мені купував, взуття мені шнурував, вона так трішки повнувата, їй складно займатися було. Я кажу, ну що ж, ви ж йому дякувала за це. І вона каже, я дякувала. Але я думала, що це таке дрібне місце. А насправді це таке велике і важливе. І її мучило це відчуття, вона не цінувала те, що вона мала. Ми всі з вами схильні до цієї помилки життєвої, цінувати щось тільки тоді, коли втрачаємо. Нам треба навчитися з цим працювати. Бідний думає, от, зароблю грошей, нарешті заживу. Він не знає, чим більше грошей, тим більше клопоту. Бо мало мати гроші, треба з тими грішми вміти справлятися. І знаєте, взагалі кажуть, багата людина не та, яка має багато, а та, яка вміє з грішми справлятися. Можна бути багатою, маючи тисячу в кишені, і бідною, маючи сто тисяч. І недарма є такі випадки, кажуть, коли е, люди з мисленням бідної людини вигравали там лотерею мільйон, дуже швидко вони втрачали цей мільйон. Тому це неправильно так думати, що щастя принесуть гроші. Всі українці сьогодні думають, от закінчиться війна, ми будемо такими щасливими. Це правда, ми будемо. Але ця коротка ейфорія мине, а тоді з'ясується, скільки нам праці треба, щоб вкладати в свою країну, щоб її відновити. А тоді оця, підніметься оця піна, яку ми сьогодні не зовсім бачимо. Ми побачимо, скільки людей, з якими треба розбиратися і працювати. І ця наша ейфорія дуже швидко мине. До речі, добре, може про це пізніше. Отже, це обман думати, що ти нещасливий, коли в тебе чогось немає.
Сестри, якщо ми так думаємо, ми обмануті, нам треба вирішувати цю проблему. Нік Вуйчич, знаменита людина, не треба казати, хто це такий, він сказав дуже цікаву фразу. Можна зациклитися на тому, чого в тебе немає, а можна бути вдячним за те, що в тебе є. Знаєте, йому можна вірити. Цій людині можна вірити. Він знає, що він каже. І скажіть, будь ласка, кому, як не нам із вами, бути вдячними і задоволеними людьми? Кому ще в цьому світі бути задоволеними, як не нам із вами? Бо все на землі закінчиться, і ця війна закінчиться обов'язково. І я вірю, що скоро. Я вірю, що кожна наша молитва наближує нашу перемогу. І ми сьогодні вже на день ближче до того прекрасного моменту. Війна закінчиться, але й життя на землі закінчиться, а наше спасіння вічне. За наші гріхи сповна заплачено. Однієї цієї думки досить, щоб радісним ходити весь день. І з радістю лягати спати, і знову вранці прокидатися з цією радістю. Лише цієї думки достатньо. Ми викуплені з полону рабства і гріха. Ми вже з вами громадянки найпрекраснішої, найсправедливішої, найдосконалої вічної країни. І ми стали її громадянками за правом народження, а не тому, що надбали якимось чином. Ми народилися в Божу родину. Це прекрасно, дорогі сестри. Наш батько – сам Бог. Я чула в одного проповідника фразу, вона, ну, можливо, не зовсім годиться для того, щоб її повторювати, але думка, думка, ідея цієї фрази мене зачепила, тому я її запам'ятала. Він сказав так: мій батько працює Богом. Задумаємося, щось тут є. Ми маємо право будь-коли, будь-якої секунди, будь-якої миті, вдень чи вночі, прийти до нашого Отця і сказати йому: Отче. І він відкладає всі свої мільярди справ, щоб сказати: так, доню, я слухаю тебе. Сестри, подумайте про це. Недавно на одній проповіді я почула думку: бути щасливими і задоволеними – це обов'язок, моральний обов'язок християн. І я з цією думкою згодна. Тому що на інших, особливо в екстремальних, кризових ситуаціях, в яких ми вже ось другий рік перебуваємо, впливає не те, як ми почуваємося. Ми нормальні люди, ми по-різному можемо почуватися. На інших людей впливає, як ми поводимося, що ми говоримо, як ми діємо. І цей настрій наш впливає на людей поруч. А ми здатні контролювати свій настрій.
Авраам Лінкольн, один з президентів Америки, залишив нам таку фразу цікаву: ми настільки щасливі, наскільки вирішимо такими бути. Іншими словами, це те, про що ми вже з вами говоримо. Тому хай нашим кредо стане відповідь одного єврея. Його запитали: Аврааме, ти щасливий? І він сказав: та мушу. Ми теж мусимо. І нам це не тяжко. Ми мусимо не тому, що це тяжке ярмо нашого життя, і наш статус християнки змушує нас правильно поводитися. Ми інакше не можемо. Коли ми, ми хочемо, дякую, сестра Ніна, ми хочемо. Ми хочемо, тому що ми знаємо, хто ми і хто для нас Бог. Яке життя вибрали ви? У нас сьогодні прекрасний час для того, щоб про це подумати. А ми